Шановне товариство, і сьогодні до нас в продаж поступає Audi A6 Allroad 2009 року випуску. Автомобіль оснащено 3-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Також на автомобіль встановлено пневматичну підвіску, яка є повністю справною та все функціонує. Також на авто є передні парктроніки, пластиковий захист по всьому кузову, легкосплавні диски Audi також йдуть на зимовій резині. Пробіг даного автомобіля становить всього 209 тисяч кілометрів. По салону сидіння виконані з комбінації шкіри та алькантари. Обидва передні сидіння йдуть з електрорегулюванням та підігрівами. На авто також є мультимедіа, на якій зараз включене налаштування пневматичної підвіски, яка має 5 режимів. Також є асистент при паркуванні, відключення стабілізації, двохзонний клімат-контроль. Коробка передач тут має спорт-режим та ручне регулювання передач, електроручник та керування мультимедією. Салон автомобіля також оздоблений лакованим деревом, як на торпедо, так і на всіх дверях. Також на авто встановлене мультикермо, є круїз-контроль та датчик освітлення. На авто встановлений повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та електроскладання. Також присутній центральний замок. Задній ряд сидінь доволі просторий. Пасажирів заднього ряду також є підлокітник. Зауважень по задньому ряду немає, все в дуже хорошому стані, є тільки дрібні потертості по пластику. Також для пасажирів заднього ряду передбачена розетка 12 вольт. Також в автомобілі дуже вмісткий багажник з електроприводом кришки багажника. Є подвійне дно, в якому знаходиться повнорозмірна запаска, акумулятор, домкрат та ключі. Все складається. Є також задня шторка, яка повністю функціонує.
Також є задні парктроніки і камера заднього виду. По автомобілю є декілька нюансів у вигляді царапин, в основному по пластику. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Авто знаходиться місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Хапай авто на Хапай авто.